За даними ЦРУ, на момент окупації Криму десь на 30% всі силові структури України, в першу чергу Служба безпеки України, Міністерство оборони вели просякнення десь на 30% російською розвідкою. Достатньо сказати, що з оцих всіх співробітників СБУ в Криму 87% виявилися зрадниками. Може, навіть не зрадниками. От. Ахтем Чийгоз розповідає, він з одним ФСБшником говорив, як людина себе почуває. Спочатку служив в одній країні, присягав одній країні, а тепер служить іншій. Він колаборант, який з СБУ перейшов у ФСБ. А він не моргнув оком і каже, а ми весь час одній країні служили. Тобто, знаходячись в СБУ, він працював на... Словом, було дуже багато помилок. Але я сподіваюся, тепер зробимо висновки з усього.